І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Моя люба зоря ронить в серце мені, наче сльози, проміння тремтяче. Рвуть серденько моє ті проміння страшні. Ох, чого моя зіронька плаче?
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в цьому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невгамовна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає.
Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серця мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зіниця, з них проблискує мені.
Одну я любив за веселість, другу за вроду кохав, а третій за сонячний усміх квітами дорогу встилав. Ти зовсім була невродлива і завжди, як вечір, смутна. Чого ж ти з усіх моїх милих у серці осталась одна?
Квітка, що ногою стоптана в пилу, гук, що вмер луною, пронизавши млу, огник серед поля, що блиснув і згас, се та світла доля, що втекла від нас.
Подивилась ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє у моїй душі. Ліс мовчав у смутку, в чорному акорді, заспівали скрипки у моїй душі. Знав я, знав, навіки промені, як вії, більше не побачу сонячних очей. Буду вічно сам я в чорному акорді, промені, як вії сонячних очей.
Тільки хвилі і небо блакитне, і водою діброва бреде. Перед мною дороги привітні, перед мною життя молоде.
Ніч єднає звуки, ніч сама в собі. Взявшися за руки, сидимо в журбі. Ніч не йде нікуди, перше світло ллє. Що ж із нами буде? Що ж із нами є?
Краю рідний, серце рветься, спогадавши твої жалі, що показують правдиві часу давньої скрижалі. Часу давнього, а нині, чи минули дні тяжкі? Серце рветься і трепече від отчаю і надії.
Айстри задумані, квіти останні, осені пізньої сльози багряні. Сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Ви, як любов, що весни не зазнала, і як вечірня зоря отсіяла. Айстри задумані, квіти останні, осені пізньої сльози багряні.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ох, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.